Головне питання, яке мене завжди хвилювало: картопля корисна чи ні? Думаю, що ви і самі маєте різні погляди на цей овоч. Скажу відразу, картопля дійсно має користь, але якщо її приготувати неправильно, відповідно вона стане шкідливим продуктом. Щодо користі, то це джерело вітамінів С, групи Б, калію, магнію, заліза. А ще картопля має низьку калорійність, є клітковиною та прекрасним доповненням до вашого раціону в якості складних вуглеводів. Проте, якщо картоплю посмажити, вона буде мати трансжири, високий глікемічний індекс. У вигляді пюре там взагалі користі практично немає, а якщо ми це ще й приправимо різними соусами, майонезом, кетчупом та з жирним м'ясом, це взагалі буде дуже калорійний прийом їжі. Тож, як висновок, картопля запечена, відварена в шкірці, без зайвого жиру, без додавання соусів, а навпаки з додаванням клітковини, наприклад, овочів, з додаванням білків, є корисним продуктом.